Усім привіт! Мене звуть Українець Леонід, і зараз я хочу розібрати один із аспектів управління потоками за допомогою подій. Отже, дивимося на екран. Тут я підключаю простір імен System для базових класів. Окремо для роботи з потоками, нитками буде потрібен підпростір імен threading, так, із простору імен System. Власне, він буде надавати нам класи для роботи з потоками. Ну і я створю свій простір імен, так, для того, щоб він слугував логічним контейнером для класів, які будуть тут використовуватися. Власне, поки що тут буде тільки один клас, так, який буде містити основну логіку програми. Так от, весь, весь код, вся логіка будуть всередині головної функції. Підключаємо можливість коректного виводу українських букв І, Й, Є, Г. І, значить, створюємо об'єкт типу Manual Reset, Manual Reset Event. І у нас він буде містити одразу, так би мовити, сигнал true, да, тобто він буде мати початковий, початковий стан. Цей об'єкт буде мати початковий стан. Ну, ось оцей клас Manual Reset Event – це відповідний клас, який якраз дозволяє одному або кільком потокам чекати на сигнал, так? Тобто чекати на сигнал перед тим, як виконуватися або виконувати якісь дії. І тут у нас в циклі, так, значить, ну, насправді дев'ять, дев'ять разів виконається, так, поки менший, поки менший дев'яти. Ми будемо додавати, так би мовити, додавати ось оці об'єкти, так, будемо додавати їх за допомогою метода QueueUserWorkItem, додавати до, до набору, да, до набору потоків. Тобто клас ThreadPool – це клас, який дозволяє працювати з цілими наборами. Ну і тут буде використаний якийсь метод, названий myMethod, так, який і буде виконаний, так, в потоці.
І ось оцей об'єкт myEvent, який оголошений раніше, він, власне, передається, передається як, як параметр, так, до, до цього методу. Ну і тут нам потрібно почекати, да, почекати натиснення клавіші, да, для того, щоб все у нас відбулося. Ну, до речі, рекомендую попробувати зробити це також з допомогою форми, так, щоб там, наприклад, були, були кнопки, так, подивитися, як воно там буде виглядати. Ну, а сам метод, так, MyMethod, він описаний тут трошки нижче, нижче головної функції. А він у нас статичний, так, для того, щоб можна було його викликати без створення відповідного об'єкта, і він буде приймати параметром об'єкт типу Object. Object – це базовий клас у C-Sharp, від якого походять всі інші класи. Ну і, власне, саме цей метод і буде виконуватись тими потоками, які ми бачили вище. І е, цей приклад управління потоками, який ми розглядаємо, так, цей приклад управління за допомогою подій. І м, єдина відмінність від тих подій, які ви, можливо, вчили раніше, так, від окремого класу подій, є те, що тут для управління е, потоками е, є окремий клас EventWaitHandler, EventWaitHandle, і він є базовим для використання таких, використання таких подій. Значить, що ми маємо зробити? Ми маємо наш об'єкт, який ми прийняли в параметрах, привести до типу EventWaitHandle. Да? Тому що, ну, може бути таке, що наш метод так приймає взагалі там будь-який об'єкт. Так, а нам все-таки з ним треба працювати як з об'єктом типу EventWaitHandle. І, е, значить, ми таким чином отримуємо доступ до методів класу ManualResetEvent. Ну і е, далі що? Е, далі ми за допомогою wait one блокуємо потік, да, який виконує певний метод, да, цей метод, е, ну, на об'єкті, на об'єкті F. Так? Тобто об'єкт F — це якраз він і є. Об'єкт класу подія, так, яка чекає на обробку. Ну і у нас, як то кажуть, цей період блокування буде становити десять мілісекунд. Можна поекспериментувати, тут попробувати інші ставити, ставити параметр. І цей метод у нас буде повертати true, якщо потік отримав сигнал. Тобто протягом цього часу. Да? Тобто у нас, так би мовити, відбувається очікування, так? Протягом цього очікування Потік може отримати сигнал, може не отримати. Так, якщо він отримає сигнал протягом цього потоку, протягом цього періоду, та, то він буде повертати true. І, відповідно, якщо true, да, у нас буде повідомлення, так, що цей потік там встиг, умовно кажучи, проскочити, тобто отримати сигнал, і у нас буде повідомлення про те, да, який із, який із потоків, ну, його ідентифікатор, так, тобто у нас е, висвітиться. А, тобто оця вся така велика-велика змінна, так, Managed Thread I D – це унікальний ідентифікатор потоку, так, який відбуває в, в обробці. Ну і потім ми до цього об'єкта застосовуємо метод reset, е, який повертає його стан, так, в несигналізований. Так, це означає, що наступні потоки, які будуть там викликати wait one, так, на цьому об'єкті будуть знову е, заблоковані. Ну, інакше, скажімо так, у нас буде повідомлення та, про те, що потік е, спізнився, е, так, ну, тобто буде інше повідомлення. Е, ну, і ось таким чином, так, за допомогою, по суті, двох методів, так, wait one і reset, так, ми можемо управляти потоками і навіть цілими наборами потоків, ставити певні затримки, очікування, так, надавати їм сигнали, так, або навпаки, скажімо так, переводити в інший стан і таким чином цими потоками управляти. Значить, я зараз запускаю це на виконання. І бачимо, запускається. Да, у нас це подія з ручним скиданням, а тому що є ще, є ще автоматичне. І е, бачимо, да, у нас там, наприклад, два потоки встигли проскочити, так, а потім е, бачимо, що деякі спізнилися, причому бачимо, так, що могли спізнюватися і, е, ну, тобто могли наступні потоки, які спочатку проскочили, так, але вони продовжують працювати, так, в наступну паузу, да, вони можуть спізнитися, тобто того сигналу не отримати. Ну, ось такий е, простий, можливо, найпростіший, один із найпростіших прикладів того, як можна управляти потоками за допомогою подій. І е, ваші питання, будь ласка, пишіть у коментарях до цього відео.